Будь-який результат у Хмельницькому, окрім перемоги, залишав «Кардинал Рівне» за бортом плей-оф чемпіонату Екстраліги. І рівняни доклали зусиль, аби зберегти надію на продовження боротьби. На п'ятій хвилині звітного поєдинку Михайло Волянюк обігрався з Артемом Малиновським і реалізував вихід сам на сам із голкіпером «Сокола».
Математично десь ми там вірили, розраховували, їхали, але, знаєте, відповідь ви знайдете, коли подивитесь таблицю. Якщо вище нас знаходиться Суха Балка, ми двічі її програли. Вище нас знаходиться там Атлетік Футзал, нічия ми програли. Тому, ну що говорити, якщо команди, які вище нас, вони нас обігрували, значить все закінчується і все логічно.
Господарі відігралися зусиллями Владислава Первєєва, який завдав точного діагонального удару у дальній кут воріт. Перед перервою господарі забили ще двічі. Дмитро Дяченко відбив удар суперника перед собою, ніхто з партнерів не підстрахував голкіпера, і Ростислав Ростківський спокійно зіграв на добиванні. А потім Євген Ланко і Дмитро Скипчик не до кінця розібралися, хто саме мав грати проти Кирила Іллі Бабака. І той, скориставшись можливістю, з дуги пробив у протихід Дмитру Дяченко 3-1.
Чому так сталося? Основна відповідь – це індивідуальна робота гравця «Сокола». Обіграв один в один, влучив, і при рахунку 1-1, то, звісно, вже десь ініціатива перейшла до «Сокола», рідні стіни допомогли, вболівальники, а ми навпаки трошки знітились і поступово потім пропустили другий, не допрацювали на стандарті.
Одразу по перерві господарі використали невдалу поперечну передачу від Євгена Ланка. Олег Гуцуляк перехопив м'яча і реалізував вихід сам на сам із голкіпером. У середині другого тайму арбітри з якихось причин вирішили не зарахувати гол Дмитра Скипчика, а «Сокіл» забив ще. Ударом у порожні ворота спершу відзначився Ярослав Кожуховський, а потім цей трюк повторив Кирило Бабак.
Все-таки треба визнавати, клас «Сокола» зараз вищий за наш, і тому вони з кожною хвилиною додавали, а ми навпаки, нам не вдалося нав'язати боротьбу. Десь якісь там епізоди, епізодично там щось вдавалося, але загалом, ну, треба визнавати, що «Сокіл» сьогодні заслужено переміг.
Красивий м'яч Артема Малиновського після дебютного у сезоні асисту від Максима Горбулька став слабкою втіхою для гостей. «Кардинал Рівне» вперше за 9 років фінішував поза межами топ-вісімки чемпіонату Екстраліги і тепер має зосередитися на боротьбі за Кубок України. Ілля Томашевський, новини Рівного.